Усім привіт! Сьогодні 1 червня 2023 року, і сьогодні вночі, на жаль, у Києві сталася чергова трагедія. Загинули люди через ворожі обстріли у Деснянському районі. Загинула жінка. Усе сталося через те, що от її вже чоловік розповів журналістам, є відео в інтернеті. Коли почалася тривога, жінка ця з дитиною, зі своїм чоловіком вибігли з будинку до найближчого укриття, яке було розташоване у місцевій поліклініці. Але чомусь укриття було зачинене. Чоловік от розповідає, що вони стукали усі двері, кричали, щоб укриття відкрили, адже тривога, всі бояться, всі переживають за своє життя. І чомусь, ну, і ніхто не відкрив це укриття. І в цей момент саме стався приліт, і жінка ця, на жаль, загинула. Тому виникає дуже багато питань, що робить міська влада для безпеки киян. Ну, фактично можна сказати, що нічого не робить, тільки потякає своїм ротом направо і наліво, розповідаючи, яка вона класна. Згадайте, буквально десь днями пан мер Кличко так зухвало закидав головнокомандуючому Залужному стосовно того, що от Київ вже скільки кошмарить, а Москва сидить, типу, на розслабоні. Це цитата фактично зі слів от Кличка, зухвалого такого звернення до Залужного. Ну і буквально в найближчу ту ж ніч на Москву полетіли дрони. Невідомо, хто їх запускав і звідки, але вони туди полетіли. Натомість буквально минає кілька днів, і у Києві трагедія через просто дегенератів чиновників Кличка, які просто не можуть забезпечити буквально роботу якогось довбаного укриття. Я так розумію, чому воно було зачинено. Це така стара радянська традиція, від якої сам Кличко і його чиновники біжуть від Радянського Союзу, біжать від Радянського Союзу, але це, ну, просто такий махровий совок, як був у головах, так і є. У кожному укритті є, напевно ж, стільці, є якийсь запас води питної. Ну, я так розумію, що от на ніч всі укриття закривають через те, щоб хтось не стирив там ту зайву пляшку води чи якогось стільця. Це як припущення, але я думаю, що воно має право на життя, знаючи дебілізм більшості наших чиновників, особливо київських, які тільки вміють піарити себе, як вони гарно все роблять, а насправді за цим нічого абсолютно немає.
Тому пан мер Кличко нарешті має зайнятися міським господарством, а не самопіаром до найближчих якихось там виборів, коли вони будуть. Рейтинг падає, адже у Києві за 9 років, до речі, днями ось виповнюється рівно 9 років, як Кличко керує містом Києвом. Ну, я нагадаю, що за цей час у Києві не збудована жодна станція метро, не збудована жодна розв'язка велика. Той же Шулявський шляхопровід ми не беремо до уваги, адже її просто реконструювали, цю розв'язку. Тобто не збудований жодний інфраструктурний об'єкт. Натомість, чим займалася міська влада всі 9 років, це видавала пачками нові дозволи на будівництво бетонних висоток, цих монстрів, які просто знищують Київ, адже кількість населення збільшується, а інфраструктура абсолютно не розвивається. Тобто, умовно кажучи, була навіть статистика, що кілька років тому, що за рік кількість киян збільшилась на 200 тисяч чоловік. На 200 тисяч чоловік, і натомість я ж кажу, що жодна станція метро не відкрита, дороги не розширюються, розв'язки не будуються, але то ще півбіди. Зараз, коли йдеться про життя та безпеку киян, мер лізе своїм носом у інше господарство, скажімо так, ну, в лапках, звісно, Залужного. Залужний, мабуть, сам наведе лад у своєму господарстві, а ти, шановний пан Кличко, наведи лад у своєму господарстві і як мінімум забезпеч безпеку киян, якої фактично немає. Адже усі ці заклики, от другий рік війни і постійно від КМДА заклики, як тільки ви чуєте звуки тривоги, то швидко прослідуйте в укриття. В яке укриття? От люди прослідували в укриття, і що вони там? Поцілували зачинені двері, і в них прилетіло, і ця жінка загинула. Слухайте, ви взагалі що? Хто за це буде відповідати? На місцях ці чиновники, дебіли, які не можуть просто забезпечити, сидять дупами своїми, гріють ці крісла і все. То навіщо ці чиновники тоді потрібні? Ну, я так розумію, ну не так розумію, у цивілізованій країні це були б відставки, просто відставки після того, що людина загинула через недолугість і погану роботу чиновника. Ви думаєте, будуть відставки у Києві? Та ні. Ну, вони нам, звісно, і не потрібні, адже замість одних дебілів посадять інших дебілів. Не в тому справа, але ну, кожен цей чиновник, він хоча б має розуміти, що він буде притягнутий до відповідальності за саботаж своєї роботи. Натомість за 9 років, скільки ми бачили вже викриттів у корупційних схемах, у різних, і хто поніс покарання. Я нагадаю, що той самий секретар Київради, пан Володимир Бондаренко, найближчий поплічник Кличка. Журналісти його зловили за тим, що він просто стирив диплом про вищу освіту, фактично. І потім він це підтвердив сам. І зрештою у демократичній країні на політичній кар'єрі можна було вже поставити такий жирний хрест і займатися там продажем шаурми чи чогось іншого. Натомість минає кілька років, і цей пан, який стирив просто чийсь диплом, видав його за свій, стає секретарем Київради, ну, звісно, з подачі пана Кличка. Тому ось така влада, яка просто піариться ні на чому, натомість люди гинуть через те, що просто немає безпеки. 1,5 роки війни у Києві не збудовано жодне укриття нове, жодне укриття. Про що ми говоримо? Про те, що ми говоримо, що на все, що спромоглася міська влада, це просто зробити оце дебільне недолуге рішення стосовно того, що коли тривога, то зупиняються автобуси, тролейбуси, трамваї, і ви кудись маєте бігти. Ну так, звісно, це турбота про безпеку киян, але якщо це турбота про безпеку киян, то тоді має бути паралельне рішення про те, що зупиняються і маршрутки Києва, коли тривога. Натомість ми бачимо, що маршрутки собі їздять, заробляють гроші, людям потрібно їхати додому чи на роботу, а громадський і комунальний транспорт просто стоїть. Тобто це ніяка не турбота про киян, це просто заробляння бабла. Адже ні для кого не секрет, що ті ж маршрутки, вони не просто так у Києві працюють. І хтось має величезний куш з роботи цього, ну, цих скотовозів, фактично можна сказати. Тому такі справи. На наступних виборах думайте головою, за кого голосувати, і згадайте, що під час війни, як міська влада турбувалася про вашу безпеку.